Як часто ми замислюємося над тим, що один маленький вчинок може змінити все. Світ навчив нас бути обережними, не довіряти незнайомцям, не витрачати час на тих, хто на перший погляд не має до нас ніякого відношення. Але що, якщо саме та випадкова зустріч, на яку ви не звернули б увагу, здатна перевернути ваше життя? Саме так сталося з Оксаною, жінкою, яка одного морозного вечора просто вирішила допомогти чоловікові, який тремтів від холоду на київській вулиці. Вона не знала, хто він, не запитувала його імені, не чекала подяки. Просто зняла своє пальто і віддала йому. Вона не могла уявити, що цей незнайомець, людина, про яку пишуть бізнес-журнали, один із найвпливовіших людей у країні. Вона навіть не підозрювала, що цей жест змінить не тільки його життя, а й її власне. Історія, яка почалася з простого акту доброти, привела їх обох до чогось, що неможливо було передбачити. Холодний вітер пронизував вулиці Києва, коли Оксана поверталася додому після довгого робочого дня. Затягнуте снігом місто виглядало чарівно, але мороз змушував людей поспішати до теплих осель. На тротуарі біля старовинного кам'яного мосту вона помітила чоловіка. Він стояв, зіщулившись від холоду, його пальці були ледь рухливими. Його дорогий костюм виглядав недоречно в таку погоду. Ні шапки, ні шарфа, ні пальта. Оксана не замислювалася довго. Вона зняла своє пальто й простягнула його йому, просто сказавши: «Візьміть, це допоможе вам не замерзнути». Дмитро здивовано подивився на неї. У свої тридцять вісім років він пережив чимало ситуацій, але такого щирого жесту давно не зустрічав. Люди зазвичай або ігнорували чужі труднощі, або шукали вигоди. Він вагався. Чи варто брати пальто у незнайомки? Але її очі випромінювали доброту, без жодного натяку на приховані мотиви. Він узяв пальто, ще тепле від її тіла, і одягнув його, відчуваючи незрозуміле полегшення. Вітер більше не кусав його плечі, а в грудях з'явилося дивне відчуття вдячності, якого він не відчував роками. Цікаво, що саме такі моменти змінюють життя. Скільки разів ми мали можливість допомогти комусь, але вагалися, думаючи, що це не має значення. Але ж дрібниці створюють великі історії. Оксана не знала, ким був Дмитро, і, можливо, саме це робило її вчинок настільки цінним. Адже справжня доброта не дивиться на статус чи багатство, вона просто існує. І цей момент мав стати початком чогось більшого. Оксана ледве відчувала пальці від холоду, коли крокувала вузькими вуличками Києва після важкого дня в книжковій крамниці. Робота забирала багато сил, нескінченні запити від клієнтів, розкладання нових книг, розмови про літературу.
Втома накочувала хвилею, але прогулянка під засніженими ліхтарями давала їй якусь дивну розраду. Саме тоді, коли вона завертала за ріг, погляд вихопив незнайомця, який стояв на тротуарі. Він був без пальта, лише в легкому, явно дорогому костюмі, що зовсім не підходив для такої морозної ночі. Його губи ледь рухалися, а руки були сховані в кишенях, ніби він намагався зігріти себе хоч якось. Дмитро виглядав не просто замерзлим, в його очах читався якийсь глибший неспокій, як у людини, що опинилася в чужій для себе реальності. Оксана мала б просто пройти повз, як це робили інші. Але щось в ньому зупинило її. Вона ніколи не залишалася байдужою до чужих труднощів, навіть якщо вони не були очевидними. Цікаво, як часто люди оцінюють інших лише за зовнішністю. Хтось би подумав, що якщо чоловік у гарному костюмі, то він не може мати проблем. Але життя не працює так просто. Людина може виглядати успішною, але всередині боротися з власними демонами. І хоча Оксана ще не знала, ким насправді був цей незнайомець, вона вже відчувала – він не випадково опинився тут сьогодні. Оксана не любила довгих роздумів, коли справа доходила до допомоги. Вона швидко зняла своє пальто і, не даючи часу на відмову, простягнула його незнайомцю. «Візьміть, вам воно зараз потрібніше, ніж мені», – сказала вона так просто, ніби це була буденна річ. Дмитро кліпнув очима, не одразу розуміючи, що відбувається. Його думки розривалися між ввічливим «дякую, але не потрібно» і тим, що тіло вже нестерпно мерзло. Його перша реакція була відмовитися. Все його життя було побудоване на тому, що він сам вирішує свої проблеми, що він не потребує допомоги ні від кого. Але в той момент холод був безжальним, а теплий жест цієї жінки занадто щирим, щоб відкинути. Він повільно взяв пальто і накинув його на плечі, відчуваючи, як тепло проникає в зацепеніле тіло. «Дякую», – пробурмотів він тихо, ніби це слово було для нього незвичним. Як часто ми не приймаємо допомогу, навіть коли вона нам потрібна. Ми звикли грати в самостійність, будувати стіни між собою і світом, вважаючи, що прийняття доброти – це ознака слабкості. Але що, якщо саме в цьому й полягає сила? Приймати щось без очікувань, без боргу, просто тому, що хтось щиро хоче допомогти. Дмитро ще не знав, що ця мить змінить його життя більше, ніж він міг уявити. Ранок у книгарні почався, як завжди. Аромат кави змішувався з легким запахом паперу, а невелика крамниця наповнювалася тихими відвідувачами, які перегортали сторінки в пошуках своєї наступної історії. Оксана саме розкладала нові книги на полиці, коли почула, як відчиняються двері. Вона машинально підняла голову і завмерла.
У дверях стояв той самий чоловік із минулої ночі. Але тепер він не тремтів від холоду, а виглядав спокійним, хоча в його очах ще було щось, що вона не могла пояснити. І він досі був у її пальті. Дмитро на мить затримав погляд на дівчині, потім зробив кілька кроків уперед. «Я думав, що було б справедливо повернути пальто особисто і подякувати вам», – сказав він рівним, але теплим голосом. Оксана усміхнулася, ледве стримуючи здивування. Вона не чекала, що побачить його знову. Багато людей приймають доброту і просто зникають, але він повернувся. Це щось значило. «Головне, що воно вам допомогло», – відповіла вона, ховаючи цікавість за спокійним тоном. Як часто ми вважаємо, що хороші вчинки не мають значення, бо люди їх забувають. Але правда в тому, що справжня доброта завжди залишає слід, навіть якщо ми його не бачимо. Дмитро міг просто віддати пальто кур'єрам чи залишити його біля входу, але він прийшов особисто. Можливо, сам того не розуміючи, він зробив перший крок до чогось нового, чогось, що мало змінити не лише його, а й її життя. Дмитро несподівано затримався у книгарні довше, ніж планував. Йому хотілося просто віддати пальто і піти, але щось у цій атмосфері змушувало залишитися. Полички, заставлені книгами, запах старого паперу, тихий шелест сторінок – усе це викликало дивне почуття спокою, якого він давно не відчував. Оксана, побачивши його зацікавлення, кивнула на одну з полиць. «Любите читати?» – запитала вона ніби між іншим. Дмитро на секунду задумався, а потім зітхнув. Колись любив, але потім життя змусило більше читати звіти, ніж романи. Ця фраза змусила її посміхнутися. Вона знала цей тип людей, ті, хто колись був зачарований книгами, але під тиском реальності відклав їх убік. «Ну, це можна виправити», – сказала вона, простягнувши йому книгу. Дмитро перегорнув кілька сторінок, задумливо подивився на неї і несподівано запитав: «А у вас є час на каву?» Це було сказано просто, без натяку на щось більше, але вона відчула, що запитання містило не тільки інтерес до кави. Вона глянула на годинник, потім на нього. «Гадаю, для кави завжди можна знайти час», – відповіла вона, і їхній невимушений діалог отримав продовження. Скільки випадкових знайомств так і залишаються просто моментами, що розчиняються в повсякденності. Але іноді варто сказати «так», навіть простим запрошенням, адже вони можуть привести до несподіваних змін.
Оксана не знала, чому погодилася. Це було не схоже на неї – приймати запрошення від незнайомців. Але щось у Дмитрові викликало цікавість. Можливо, це був початок чогось більшого. Невелика кав'ярня на старій вулиці Києва була ідеальним місцем для неспішної розмови. Усередині панувала атмосфера тепла, аромат свіжозмеленої кави, легкий шум розмов, м'яке світло ламп. Оксана та Дмитро сіли за столик біля вікна, спостерігаючи за засніженими вулицями. «Чому книжки?» – несподівано запитав він, поглядаючи на неї поверх чашки. Вона всміхнулася, ніби це було найочевидніше питання у світі, бо в них можна знайти відповіді на питання, які ще навіть не поставив. Дмитро задумався. Він звик жити в світі фактів, цифр, стратегій, місці, де почуття часто відходили на другий план. Але ось вона, жінка, яка працювала в маленькій книгарні, говорила так, ніби її життя було не менш важливим, ніж його. Вони розмовляли про літературу, про улюблені історії, про фільми, які змушують замислитись. Дмитро розповів, що останнім часом його життя стало настільки передбачуваним, що він майже забув, як це – просто насолоджуватися моментом. «Дивно», – сказав він, поглядаючи на неї. «Я думав, що ми зовсім різні, але здається, що в нас більше спільного, ніж я міг уявити. Іноді найбільш несподівані розмови можуть виявитися найціннішими. Ми звикли ділити людей на категорії – за професією, статусом, способом життя. Але справжній зв'язок виникає не завдяки схожості, а через здатність зрозуміти одне одного». Оксана відчула, що ця розмова відкриває щось нове не лише для нього, а й для неї самої. Вона не знала, що буде далі, але точно знала, що це була одна з тих зустрічей, які не забуваються. Вулички Києва були тихими, окутаними м'яким світлом ліхтарів, що відбивалося у свіжому снігу. Після кави вони не поспішали розходитися, крокували повільно, вдихаючи морозне повітря і продовжуючи свою розмову. Дмитро ніколи не був тим, хто дозволяв собі довгі прогулянки без мети. Його життя завжди було розплановане, кожна хвилина мала своє значення. Але зараз він не думав про графіки, дзвінки чи бізнес. Йому просто було цікаво слухати її, жінку, яка бачила світ зовсім по-іншому. Коли вони дійшли до її будинку, запала коротка пауза. Дмитро подивився на неї, ніби зважував щось у голові. «Мені хотілося би побачитися ще раз», – сказав він, і в його голосі не було звичної впевненості, яку він зазвичай випромінював. Це не було просто ввічливістю чи формальністю, він справді цього хотів. Оксана, здивована власною реакцією, не відвернулася, не ухилилася від відповіді. Вона лише злегка усміхнулася.
«Можливо», – відповіла вона, залишивши простір для загадки. Часом ми не розуміємо, чому певні люди входять у наше життя, але внутрішнє відчуття підказує, що це не випадковість. Дмитро звик до логіки, Оксана довіряла інтуїції. І ця мить у морозному повітрі Києва стала точкою, де обидва ці світи перетнулися. Він спостерігав, як вона зникає за дверима, і вперше за довгий час відчув, що йому справді цікаво, що буде далі. Наступні кілька днів внесли у звичний ритм Оксани щось несподівано нове. Кожного ранку, коли вона відкривала двері книгарні, вже майже не дивувалася, побачивши Дмитра. Він з'являвся так, ніби це було найприродніше у світі, з двома чашками гарячої кави і легким виразом зацікавленості в очах. «Я вирішив, що це вже традиція», – казав він, простягаючи їй чашку. Вона приймала її з усмішкою, хоч і намагалася не показувати, що їй це подобається більше, ніж вона готова визнати. Вони говорили про різне – від класичної літератури до найновіших технічних досягнень, які захоплювали Дмитра. Вона сміялася з його спроб пояснити складні бізнес-процеси простими словами, а він з цікавістю слухав, як вона розповідала про книжки, які могли б змінити його світогляд. Їхні розмови не мали чіткої структури, але саме це робило їх особливими. Оксана почала ловити себе на думці, що чекає цих зустрічей. І хоч вона знала, що Дмитро належить до зовсім іншого світу, це більше не здавалося важливим. Як часто ми тримаємо дистанцію з людьми тільки тому, що думаємо, ніби вони надто відрізняються від нас. Але справжній зв'язок не завжди виникає серед подібних, іноді він народжується саме через контрасти. Дмитро приходив щоранку, і його присутність уже не відчувалася чужою. Можливо, це була ще одна випадковість, або ж ні. Одного ранку, коли Дмитро, як завжди, з'явився з кавою, в його очах було щось незвичне. Певна нотка очікування, ніби він щось задумав. Він поставив чашку на стіл і, не роблячи паузи, запитав: «Ти коли-небудь була в опері?» Оксана підняла брови, трохи здивована. «Давно, але це було ще в університеті», зізналася вона, намагаючись зрозуміти, куди він хилить. Дмитро лише усміхнувся. «То що скажеш? Чудова нагода оновити враження». Вечір виявився зовсім не таким, як вона уявляла. Вона очікувала пафосної атмосфери, в якій почуватиметься не на своєму місці, але поруч із Дмитром все здавалося природним. Величезний зал Національної опери України світився золотими відблисками люстр, а звуки оркестру заповнювали простір, створюючи магічну атмосферу. Дмитро час від часу кидав на неї погляд, ніби хотів переконатися, що вона отримує задоволення від моменту. І вона справді отримувала.
Вперше за довгий час вона дозволила собі просто насолоджуватися вечором, без зайвих думок і сумнівів. Між ними було щось, що складно пояснити словами. Це було не просто захоплення, а якась невидима енергія, що виникає між людьми, які розуміють одне одного без слів. У певний момент їхні погляди зустрілися, і цього було достатньо, щоб усе стало зрозумілим. І хоча жоден із них не озвучив цього вголос, вони обидва знали – цей вечір був лише початком чогось більшого. Наступного дня, коли Оксана гортала сторінки ранкової газети, її погляд раптово зупинився на знайомому обличчі. Вона кліпнула очима, ніби не вірячи власному зору. Дмитро, але не той, кого вона знала. Не просто чоловік, який приносив каву та захоплено слухав її розповіді про книги. На фото був успішний бізнесмен, засновник однієї з найбільших технологічних компаній у країні. Вона прочитала статтю, і їй стало зрозуміло. Він не просто добре забезпечений, він один із найвпливовіших людей у світі бізнесу. Коли він того дня з'явився в книгарні, Оксана не могла приховати свого подиву. «Я мала дізнатися про це ось так?» – сказала вона, піднявши брови. Дмитро зітхнув і провів рукою по волоссю, ніби очікуючи цього моменту. «Я не приховував це від тебе навмисне. Просто я хотів, щоб ти бачила в мені людину, а не статус». В його голосі не було захисту чи виправдань, лише щирість. Вона мовчала кілька секунд, намагаючись обробити цю інформацію. Дмитро ж видавався напруженим, ніби чекав на вирок. Скільки разів люди судять інших за зовнішніми атрибутами, машинами, грошима, зв'язками. Дмитро звик до цього, тому й навчився приховувати свою особистість за фасадом звичайності. Але в Оксані було щось інакше. Вона не дивилася на нього як на мільйонера. І хоча ця новина здивувала її, вона не змінила того, ким він був для неї. Але питання залишалося відкритим. Що буде далі? Оксана сиділа навпроти нього, все ще переварюючи новину, але в її очах не було осуду, лише роздуми. Дмитро очікував різної реакції. Він звик, що люди або починають поводитися з ним інакше, або намагаються використати його статус. Але Оксана просто дивилася на нього так само, як і раніше. «Я не знаю, що мені зараз думати», – нарешті зізналася вона. «Але я знаю, що людина, яка приносила мені каву щоранку і слухала мої історії, не просто бізнесмен. Це той Дмитро, якого я знаю». Він затримав подих. Це було перше, що змусило його відчути полегшення. Вона не побачила в ньому лише його прізвище у списку Forbes чи рахунок у банку. Вона бачила його справжнім. Дмитро нахилився трохи ближче, ніби хотів переконатися, що ця мить реальна.
Ти навіть не уявляєш, наскільки це для мене важливо», – прошепотів він, ледве стримуючи хвилювання. Оксана не відповіла словами. Їй не потрібно було. Вона просто торкнулася його руки, а він, ніби за сигналом, ніжно нахилився і поцілував її. Це був не просто поцілунок, це було підтвердження, що між ними виникло щось більше, ніж випадкова зустріч у морозну ніч. Справжній зв'язок не будується на статусі чи зовнішніх атрибутах, він зароджується там, де є щирість. І хоча вони ще не знали, що їх чекає попереду, одне було зрозуміло – цей момент змінив усе. Іноді найважливіші моменти в житті трапляються тоді, коли ми найменше цього очікуємо. Один маленький вчинок, одна добра дія, і все може змінитися. Оксана навіть не підозрювала, що її простий жест відкриє двері до нового життя. Але питання в тому, а що б зробили ви? Чи зупинилися б допомогти комусь, чи просто пройшли повз, як робить більшість? Подумайте про це. Життя дає нам можливості, але тільки від нас залежить, чи ми їх побачимо. Чи готові ви приймати несподівані шанси, навіть якщо вони здаються незначними? Чи готові ви діяти без очікувань просто тому, що це правильно? Напишіть у коментарях, чи був у вашому житті момент, коли простий акт доброти привів до чогось більшого. І якщо вам цікаві такі історії, не забудьте підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити ще більше неймовірних життєвих сюжетів. Давайте разом відкривати силу випадкових моментів і те, як вони можуть змінити наше життя.